Привіт! Вітаю вас на новій серії прориву. Відразу зазначу, що прорив це був не зовсім такий, як зазвичай. Не класичний з японськими авто і тюнінгом. Це був прорив в межах чемпіонату Битви стоків. Битва стоків, хто ще не в курсі, це чемпіонат, де пілоти мають обмежений по технічному рейтингу вибір авто. І по цьому рейтингу під окрему трасу обирають авто. Сьогодні прийшла черга дикої пустельної траси Willow Springs. Технічної, небезпечної, яка не пробачає помилок на поворотах. Авто на сьогодні Chevrolet Camaro SS. Особливість саме цього етапу в тому, що сьогодні заборонені будь-які помічники, включаючи антибукс, АБС і так далі. Повірте, це звучить легко, але по факту виключення АБСу збільшує дистанцію гальмування майже в 1,5 рази. І виграє в цій гонці той, хто не попаде в зарубу і зможе адаптуватися до цієї непростої ситуації. Старт даний, і наша гонка починається. Я б сказав, що старт у нас видався дуже повільний, але, чесно кажучи, це не просто так. Я, розуміючи, що суперники можуть помилятися, вирішую поки що їхати на сейві. Я розумів, що боротьба на перших колах буде вилазити інцидентами і вильотами. І як ви можете побачити, навіть без інцидентів я умудряюся вилетіти за межі траси. Під кінець кола Шаріш вилітає за межі траси, і ми повертаємось на 14-ту позицію. Початок другого кола, Павло вилітає за межі, і ми вже на 13-му місці. Як ви можете побачити, їдучи за суперниками, я увімкнув собі паливну карту. Тому що, знову ж, в боротьбі мав можливість економити, так як в будь-якому випадку втрачав темп. І за цей момент, допоки я все це казав, цілих три пілота вилетіли за межі траси. Більше того, я намагаюсь проатакувати ще одного суперника і успішно! Ми дев'яті. Зараз моя головна задача наздоганяти Маклеона попереду, але при цьому по можливості їхати настільки економно, наскільки це взагалі може бути можливо.
Середина четвертого кола, я даю Роману себе пройти, так як розумію, що на даний момент мені вигідно пропустити більш швидку машину і старатися економити паливо. Під кінець я вже готую атаку на Маклеона і з дрифтом успішно виборюю собі восьму позицію. І все ж показово, наскільки ж все-таки сильно пищать шини. Це жесть. Початок шостого кола, суперник іде на пітстоп, і ми вже сьомі. Гонка продовжується. Середина кола, Олег трохи помиляється з траєкторією, Максим вилітає за межі траси, і я, користуючись моментом, стараюсь прорватися і забираю собі п'яту позицію. Під кінець кола більшість суперників поїхали на пітстоп. І от тут я можу сказати, що ми маємо перевагу. Ви можете запитати, чому? Поясню. Дивіться, в гонці обов'язкове використання м'якого і середнього комплекту гуми. Я стартував із середнього, для того, щоб в боротьбі не виснажувати більш швидкий м'який. Звичайно, це могло сулити вильотом і збільшенням нестабільних ситуацій, бо середні більш жорсткі і слизькі. Але станом на зараз вже можна сказати, що ми умовно, чи навіть і фактично, сильно полегшили собі задачу, бо до пітстопа суперників встигли стати в п'ятірку. Далі головне — це темп і стабільність. І я не виключаю, що потенційно нас чекає битва за подіум. Кінець восьмого кола, і нарешті ми їдемо на пітстоп. Наш середній комплект шин сильно виснажився, і на той момент я був радий, що нарешті можу пересісти на більш комфортний м'який комплект. Заміна шин та дозаправка, і нарешті виїжджаємо із пітстопу на четвертому місці. Пощастило, що виїхали перед Олегом і не стали витрачати час на небажану боротьбу. Хоч і не брехатиму, довелося пару разів захистити свою позицію.
Кінець 9-го кола, Джус вилітає за межі траси, і я вже в топ-3. Ми в топ-3 з 14-ї позиції. В середині 10-го кола я побачив, що ми потроху почали наздоганяти Брокер, який часом на зараз їхав на середньому комплекті шин. І вирішив, що потрібно починати прориватися і виборювати другу позицію. Чим я і продовжував займатися. Аж як на початку 11-го кола Брокер робить помилку, і я розумію, що це шикарна можливість спробувати забрати другу сходинку. На грані його проходжу, намагаюсь втримати свою позицію, на американському монстрі це виходить вкрай тяжко, але на щастя поступово відриваюся від конкурента. Триває 12-те коло, і часом на зараз, прориваючись з 14-го місця, я виборов цілих 12 позицій. Це просто чудовий результат. Головна задача довести цей результат до фінішу, тому що перше місце це занадто далеко. Але й втримати друге буде нелегко, бо палива вже залишається ну дуже мало. Фінальне 13-те коло я підключив паливні карти, щоб дотягувати до фінішу. В моменті випалюю занадто багато палива, щоб обігнати колового рейнджера, і вмить розумію, що в мене кінчилося паливо.
Бачу, що секунда за секундою брокер все ближче під'їжджає і фініш! На щастя, на другому місці. Безумовно, це була точно не найкраща моя гонка за всі мої спроби прориву. Але все ж, на мою думку, вона вартувала того, щоб зробити про цей фільм на дуже специфічній для мене трасі, американському тяжкому авто, на виснажених шинах і на фінальному колі без палива. Навіть враховуючи все це, умудритися заїхати з 14-го місця на друге – це чудовий результат. Я думаю, тут допоміг мені той факт, що я нічого від гонки не очікував. Я думав, типу, ну, якщо заїду в топ-8, це вже можна рахувати успіхом. І з такими думками нікуди не поспішав. І якраз тому, що нікуди не поспішав, не робив помилок. І як наслідок переграв більшість конкурентів простою, але базовою стабільністю. Ну і сподіваюсь, відео вам сподобалось. Якщо це так, поставте, будь ласка, вподобайку. І по можливості підпишіться на канал. Радий робити контент для вас і дуже приємно читати коментарі, що вам справді цікаво. До зустрічі в наступних відео!